Це наразі був не один плацдарм Сил оборони України на лівому березі, але сьогодні говоримо саме про Кринки, тому що дійсно це унікальне військове явище, унікальність в самому форсуванні Дніпра, створенні плацдарму, його утриманні і веденні бойових дій, які дали можливість скувати російські резерви на лівому березі, на Херсонському напрямку, не допустити перекидання цих резервів. А я хочу нагадати, що це резерви не просто там якісь чмобіки російські, це елітні російські частини, зокрема морської піхоти, зокрема ВДВ. Ці резерви могли бути перекинуті, зокрема, на Запорізький напрямок. Стримування цих російських військ, те, що забрали на себе надзвичайно велику кількість бойового потенціалу російської окупаційної армії, оце найголовніше, що вдалося зробити в Кринках. Ми розуміємо, яким ризикам піддавалися наші підрозділи, які переправлялися в Кринки, коли на відкритій місцевості, фактично на відкритих водоймищах, люди переправляються і ще й ведуть бойові дії проти переважаючих сил ворога. Це унікальна операція.